Держкіно відсторонило виконуючу обов'язки гендиректорки Довженко-центру Олену Гончарук від роботи. Вона залишиться на посаді керівниці музею кіно Довженко-центру. Аби дізнатися деталі цієї ситуації, ми звернулися до голови Держкіно Марини Кудерчук.
Через систематичне невиконання наказів, неподання звітності та неусунення зауважень, які були зазначені в акті перевірки. На сьогоднішній день Олена усунута від виконання обов'язків, але це не забороняє їй брати участь у конкурсі, який найближчим часом буде об'явлено на посаду генерального директора. Так як у нас вийшла колізія при передачі центру Довженка від Мінкульта до Держкіно, Мінкульт не визнав Олену переможцем конкурсу та не призначив повноцінно на посаду і не підписав з нею контракт. Ми вимушені зараз проводити конкурс новий.
Щодо призначення нової керівниці, Марина Кудерчук додала, що це, цитую, тимчасове призначення для того, щоб привести до ладу юридичну частину Довженко-центру. Нова виконувачка обов'язків не претендує на місце директорки Довженко-центру. Кінець цитати. Олена Гончарук, яку зняли із посади виконувачки обов'язків, не змогла особисто надати коментар, оскільки перебуває на лікарняному, але піар-менеджерка Довженко-центру Марія Глазунова прокоментувала цю ситуацію і подальші дії.
На сайті «Українські новини» вийшло велике інтерв'ю очільниці Держкіно Марини Кудерчук. Це було абсолютно цинічне, брехливе інтерв'ю, в якому вона серед іншого заявила, що змінить директора, виконуючого обов'язки директора Довженко-центру. Сказала, що реорганізація вже відбулася, що розділення на три частини Довженко-центру вже відбулося і що є абсолютною брехнею, тому що наказ номер 100 ще навіть не зареєстрований у єдиному державному реєстрі. Я думаю, що Олену Юріївну Гончарук хочуть зняти з посади. Я не впевнена, що цей наказ про призначення нового ВО також був зареєстрований поки що. Мені здається, що вони бачать суспільний опір, опір культурної спільноти проти цієї реорганізації і, власне, хочуть мати свою людину на місці, щоб ніхто не перешкоджав їхнім планам.
На посаду керівниці Довженко-центру буде проведено конкурсний відбір, а до того часу обов'язки керівника виконуватиме Каждан Юлія. За даними відкритих джерел, вона була керівницею кінологічного центру «РСТ Хунт», підприємства із діяльністю у сфері права під назвою «Джулія», а також юридичної фірми «Каждан та партнери». Про її діяльність у сфері кіно наразі нічого не відомо.